Щоб заробити мільйон, треба витратити три. І це правильна е, тема. Що дорого, грошей нема, то маячня.
Після звільнення заснував свій бізнес, це сімейна ферма з розведення перепелів, перепілка на дубовому листі. Повний цикл від яйця до яйця перепелів. М'ясо, яйця перепела, вони поживно цінніші, більш вітамінонасичені, ніж курячі.
Ми орендували ділянку в передмісті Львова, село Грімне, плюс-мінус там п'ятдесят квадратних метрів. Зараз ми починаємо працювати, зараз висаджуємо цибулю, а з наступної весни ми плануємо розширяти. То буде петрушка, то буде щавель, то базилік буде синій, то базилік буде зелений.
Ми зробили артбук, присвячений двом друзям. Один з них Юрко Кобенко, львівський художник, який помер в червні двадцять другого року. А його близький друг Олег Клюфас і наш близький друг, відповідно, він загинув тринадцятого червня двадцять третього року під Бахмутом. Ми поєднали картини Юрка і тексти Олега. І в нас виникла така ідея створити таку невелику свою студію по видавництву артбуків, мистецьких видань, каталогів.
Це сто людей, яким ми можемо надати таку комплексну фінансову підтримку. Це грант, який надається і містом, і чеською організацією «Людина в біді», нашим донором. Також навчальну складову, це тренінги, які ми проводимо, і також консультаційну і менторську підтримку для ветерана, який буде, власне, отримувати грант. Я думаю, це наш обов'язок, це те, що ми повинні зробити. Кожен ветеран, який почне свій бізнес, він відкриє фізичну особу підприємця, він буде платити податки, ці податки будуть заходити до нас в бюджет. Якщо він візьме на роботу нових працівників, знову ж таки податки, люди будуть мати зарплату.
Не дає можливість вийти. Але це не я. Приклад подивитися, те, що будемо робити там, як ми.